Одні скачуть, а інші плачуть.
Звичайно, так.
Добрий день, козаки. Мене звати Олександр Кожухівський, військовий журналіст.
Добрий день.
Як тебе звати?
Денис.
Тебе як звати?
Данило.
Данило і Денис. Чи чули ви таку фразу серед українців, яка побутує в нашому просторі інформаційному? Одні скачуть, а інші плачуть.
Звичайно, так.
Так, чули таке.
А що ви можете сказати з цього приводу взагалі? Як ви розумієте цю фразу?
Знаєте, ось там пишуть коментарі в Тіктоці, пишуть коментарі в Інстаграмі про те, що ось там, чому мій чоловік на фронті, чому там ви гуляєте, знаєте, і так далі, і тому подібне. Навіть якщо почитавши інтерв'ю, подивитися інтерв'ю наших бійців ЗСУ, то майже всі кажуть про те, що ми якраз таки воюємо, ми вас боронимо через те, що ми хочемо, щоб ви жили своє життя. І я, наприклад, ось так це розумію вираз безпосередньо.
Дуже дякую. Твоя точка зору?
Я це розумію так, що у кожного свій сенс життя, буття, бо хтось може скакати, хтось може плакати, і усім повинно бути байдуже, бо хто як хоче, так і робить. Ось і все.
Дуже дякую за вашу позицію. І ще одне питання загального характеру. Чи має право на життя культура і мова в період війни?
Думаю, так.
Культура і мода, перепрошую. Мова однозначно має право.
Мова так.
Ну це я по Фрейду обговорився.
<laughs> Звичайно, так, чому б ні? Тому що, ну, а що робити? Скласти руки, сидіти, плакати, не розвивати нашу культуру, не розвивати моду і так далі. Життя продовжується. Так, в країні війна, вже третій рік у нас повномасштабна війна. Але все одно це не привід для того, щоб не показувати нашу культуру світу і так далі. І через такі, наприклад, заходи, так, через такі заходи ми можемо показати те, що ми сильна нація, попри будь-що, ми продовжуємо жити, продовжуємо показувати нашу культуру, нашу моду світу.
Заходи, да.
І тому я вважаю, що це дуже важливо, і це треба робити.
Дякую. Твоя позиція?
Те, що це однозначно має велике значення, великий вплив, але в наш час зараз все перейшло до більш військової тематики. Це дуже круто, це дуже класно, бо був і журнал Vogue, який був присвячений саме військовій тематиці.
Угу.
Так, до речі, ми там вдвох були на зйомці.
І
Ви були на зйомці журналу Vogue на.
Так, це був якраз таки випуск, присвячений життя України під час війни.
Угу.
І нас фотографував британський фотограф Бред Ллойд.
Бредлойд.
Він приїжджав до Києва, і це один з небагатьох випусків, котрий був знятий в Україні під час повномасштабного вторгнення британським безпосередньо фотографом.
Угу. Є чим пишатись однозначно.
Так.
Ось і відповідь на питання, те, що це має велике значення, бо як моделі, так і дизайнери, вони все висвітлюють простір не тільки в український, але й на міжнародний рівень також це підіймається питання, і це дуже круто.
Дуже дякую.